Вартова башта від 15 серпня 1941 року. Стаття 3. На чиї молитви дається відповідь. Абзац 1. Під час нинішньої міжнародної кризи мир у всьому світі є основною темою незліченних молитв релігійників. Багато народів на землі звертаються з молитвами до каменів, дерев'яних статуй чи інших неживих предметів. Хтось крутить колеса і вважає це молитвою, а хтось рахує чотки та повторює формальні фрази та вірить, що це молитва до Бога. Такі молитви гірше марних, на них ніколи не дається відповідь. Багато хто у стані відданості простирається перед дерев'яними чи кам'яними зображеннями або перед якимось неживим предметом у формі хреста, вірячи, що присутність такого предмета допоможе їм у їхніх молитвах. Людей, які підносять ці молитви, не слід винуватити, осуду заслуговує релігія. Такі молитви здійснюються без правильного розуміння. Абзац 2. Хіба не всі люди мають привілей наближатися в молитві до великого дателя всякого благого й досконалого дару? Ні, не всі. Люди можуть молитися, але не мати впевненості, що на їхні молитви буде дано відповідь. Під натхненням від Бога апостол Петро писав: «Бо очі Господа на праведних, і вуха Його на молитви їх, але лице Господа проти тих, хто чинить зло». 1 Петра, 3 глава, 12 вірш. З цього авторитетного джерела видно, що привілей молитися мають лише праведні. Такі можуть звертатися зі своїми проханнями до Бога і сподіватися, що Він, згідно з Його святою волею, почує їх і дасть їм відповідь. Абзац 3. Хіба грішник не має привілею молитися? Якщо той, хто є грішником, ідучи шляхом гріху, кається і навертається, що означає змінити свій ум і лінію поводження, а потім бажає милосердя Бога, то він може благати Бога про милість. І якщо він слідує визначеним Богом шляхом, то він може прийти до гармонії з Богом і пізніше насолоджуватися привілеєм молитви.
Приклад того, як грішник молиться Богу, міститься в Святому Письмі в Луки 18 главі 13 вірші. А митар, стоячи здалека, не хотів навіть очей своїх підвести до неба, але бив себе в груди, кажучи: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Однак слід зауважити, що він не мав повного привілею молитися. Абзац 4. Чи може магометанин чи інший поганин молитися Богу і сподіватися на допомогу? Відповідь – ні, тому що такі релігійники не діють згідно з визначеним Богом шляхом. Вони не вірять в Господа Ісуса Христа як у великого Викупителя людини і шляху приходу до Бога. Чому необхідно вірити в Господа Ісуса Христа як у Викупителя? Тому що весь людський рід став грішним через неслухняність першої людини Богу. Бог Єгова передбачив смерть свого улюбленого Сина, щоб завдяки цій жертві ті з Адамових потомків, які вірять і слухаються, могли бути звільнені від наслідків вироку про засуд. Бог нікому не нав'язує цей привілей, але дає його тим, хто приходить і просить, як грішники, щоб вони могли звільнитися від своїх труднощів і прийти до гармонії з ним через Ісуса Христа. Звідси випливає, що якщо хтось прийде якимось іншим шляхом, ніж через Христа, він не буде прийнятий. Тому молитви до померлої жінки, Марії, про мир у всьому світі та інші милості не мають ніякої цінності. Святе Письмо не залишає жодних сумнівів щодо цього. Апостол Петро каже в Діях 4 главі з 10 по 12 віршах: «Іменем Ісуса Христа з Назарету, якого ви розіп'яли, але якого Бог воскресив із мертвих, ним стоїть чоловік цей перед вами здоровий. Ні в кому іншому нема спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би ми мали спастися». Абзац 5. Що ж тоді говорити про модерністів? Духовники-модерністи, зокрема, кажуть, що вони не вірять, що людина впала через гріх, і не вірять, що Бог сотворив людину, але стверджують, що людина є творінням еволюції, і що вона поступово еволюціонує. Вони кажуть, що не вірять, що кров Ісуса була пролита як спокутна ціна за людину.
Тому вони не вірять у викупну жертву. Ці модерністи часто стоять у громадських місцях і моляться. Чи мають вони привілей молитися, чи їхні молитви почуті? Про це можна судити тільки зі Святого Письма. І коли Святе Письмо прямо говорить, що жодна людина не може прийти до Бога інакше, як через Ісуса Христа, тоді остаточно випливає, що будь-яка людина, яка не вірить ні в падіння Адама, ні в ціну викупу, а отже заперечує Ісуса Христа як великого Викупителя і Царя, не має привілею молитися. Абзац 6. За днів Ісуса релігійний елемент або духовенство, особливо книжники та фарисеї, які стверджували, що представляють Бога, отримували велике задоволення від того, щоб ходити вулицями в довгих шатах і з'являтися в релігійних домах у такому одягу, отримувати вітання та займати головні кімнати на святах. Їм також подобалося демонструвати свою побожність, стоячи в синагогах і на розі вулиць у молитві. Ісус сказав, що вони були лицемірами, що вони молилися, щоб їх бачили люди, і що вони отримали свою нагороду, тому що люди могли побачити їх і сказати: які ці люди чудово побожні. Абзац 7. Через 1900 років цей клас релігійних духовників не зник з землі, а швидше збільшився в кількості і обманним шляхом взяв собі назву християнин. Зараз здаються цілком доречними слова Ісуса в Луки 20 главі 46-47 віршах. Стережіться книжників, які хочуть ходити в довгих одежах і люблять привітання на ринках, і найвищі місця в синагогах, і головні кімнати на святах, що пожирають доми вдовиць і на показ довго моляться. Вони отримують більший осуд. І Матвія 6 глава 5 вірш. А коли молишся, не будь як лицеміри, бо вони люблять молитися, стоячи в синагогах і на розі вулиць, щоб їх бачили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду.
Абзац 8. Для всього є час і місце. Бог не судить людину згідно з місцем, де вона молиться, але судить її згідно з її метою та наміром. Якщо її молитва виголошується у публічному місці, щоб інші могли почути і зауважити благочестя того, хто молиться, тоді така людина може отримати нагороду похвали інших, але вона не отримає схвалення Бога. Існують певні умови, за яких було б правильно молитися публічно. Там, де відбувається публічне зібрання християн з метою проведення публічного поклоніння, було б цілком доречно, щоб голова зібрання або інший посвячений християнин у присутності всіх діяв як речник, який висловить подяку Богу за його численні благословіння та попросить його керівництва при розгляді питань, у яких братиме участь зібрання. Абзац 9. Слід завжди пам'ятати, що молитва підноситься не до людей, а до Бога Єгови. Тільки Бог може дати відповідь на молитву. Отже, якщо існує річ, у якій публічне зібрання тих, хто перебуває в завіті з Богом, однаково і спільно зацікавлене, і якщо всі бажають просити те саме, тоді було б правильно, щоб один з присутніх голосно промовив молитву, щоб уми всіх були направлені в згоді. Там, де є змішана аудиторія або багато присутніх, які не вірять в Господа, тоді, якщо той, хто служить, бажає помолитися, для нього буде набагато краще і більше відповідатиме Святому Письму, якщо він помолиться про себе. Абзац 10. Подяка означає вираження вдячності за отримані милості та благословіння. Усім людям правильно висловлювати свою вдячність дателю всякого благого і досконалого дару. Однак для голови публічного зібрання виступати перед людьми і говорити Богу Єгові, що від нього очікується вчинити, є не лише зухвалістю, але часто й богохульством. Довгі молитви, які виголошуються у присутності інших, як правило, промовляються з метою привернути увагу до того, хто говорить.
Ми можемо бути певні, що Єгова не чує таких молитв і не відповідає на них. Часто голова зібрання молиться, бо любить чути свій власний голос і щоб інші могли прокоментувати його красномовство. Абзац 11. Господь Ісус не залишав жодних сумнівів щодо того, де християнин повинен молитися. Він сказав: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини і, зачинивши двері свої, помолися Отцеві своєму, який таємно. І Отець твій, що бачить таємне, нагородить тебе явно». Матвія 6 глава, 6 вірш. Якщо ви бажаєте особливої прихильності з боку якогось земного правителя, ви не забажаєте скликати публічне зібрання людей і голосно оголошувати в їх присутності свої прохання, адресовані правителю. Ви б віддали перевагу таємній аудієнції з ним, щоб ви могли викласти свою справу краще і пряміше. Оскільки молитви звернені до Єгови, дієвою молитвою є те прохання, яке таємно представляється Богу Єгові в ім'я Ісуса. Абзац 12. Для Господа Ісуса не було нічого незвичайного в тому, щоб піти в таємне місце для молитви. Він не виголошував молитв ради натовпу, щоб він міг його почути. Про це написано у Матфія 14 главі 23 вірші. І, відпустивши натовп, він зійшов на гору помолитися на самоті. А коли настав вечір, він був там сам. Він мав приємне і дорогоцінне спілкування зі своїм небесним Отцем за допомогою молитви. Це стосується кожного справжнього і вірного послідовника Господа Ісуса. Для всіх така молитва є священним привілеєм. Абзац 13. Якщо виникне необхідність або буде доречно молитися публічно, ніхто зі справжніх християн не вагатиметься це зробити. Справа в тому, що для Божої дитини, яка має прохання передати своєму Отцю, здається більш доцільним робити це таємно або разом з іншими такими ж дорогоцінними віруючими, щоб ум кожного міг бути урочисто спрямований на те, що вони просять в ім'я Господа.
Абзац 14. Чи є користь у довгій молитві? Або чи можемо ми сподіватись, що Господь обов'язково почує і відповість на нашу молитву, якщо ми будемо повторювати її знову і знову? Багатьом хорошим, чесним людям кажуть, що якщо вони будуть повторювати свої молитви стільки разів на день і рахувати кількість, перекладаючи свої чотки, це принесе їм багато благословінь. Безсумнівно, вони чесні у своїх зусиллях, але біда в тому, що вони не поінформовані про те, що стосується вчення Святого Письма. Ісус, наставляючи своїх учнів молитися, сказав: «Коли ж молитеся, не повторюйте марно, як погани, бо вони думають, що будуть почуті за багатослів'я своє. Тож не будьте такими, як вони, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, перш ніж ви попросите в нього». Матвія 6 глава, 7-8 вірші. Абзац 15. Не треба знову і знову переказувати премудрому Творцю бажання нашого серця. Як сказав тут Господь, наш Отець наперед знає, що нам потрібно. Тоді може виникнути запитання, навіщо його взагалі просити, якщо він заздалегідь знає, що нам потрібно? Відповідь на це питання така: Єгова – справедливий, мудрий і люблячий Бог. Він нічого не нав'язує іншому. Він бажає, щоб його діти навчилися певних правд і висловлювалися в повній гармонії з його волею, а також щиро бажали його благословінь, перш ніж він їх дарує. Будь-який хороший батько може переконатися в мудрості цього шляху. Якщо він бажає належним чином виховати свою дитину у навчанні настановленню Господа, Ефесянам 6 глава 4 вірш, він віддасть перевагу тому, щоб дитина спочатку просила щось бажане. Тоді, якщо його мудрість переконає його в тому, що дитина цього потребує, то він із задоволенням дасть їй це. Ісус встановлює правило, коли каже: «А я кажу вам, просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо всякий, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять». Луки 11 глава, 9-10 вірші.
Абзац 16. Через пророка Мойсея ізраїльтяни були уведені в завіт або урочистий контракт з Богом, і вони молилися Богу, тому що були народом в завіті з Ним і слугами Бога згідно з умовами закону завіту. Християнину Ісус Христос заповідає молитися до Бога Єгови і звертатися до Нього як до Отця. Лише ті, хто є Його синами, народженими від Його Духа, або ті, хто має стати Його земними дітьми під час царства, мають цей привілей звертатися до Нього таким чином. Усі вони так само перебувають у завіті з Богом Єговою, посвятившись Йому через Ісуса Христа, щоб виконувати Божу волю. В Йоанна 15 главі 16 вірші Господь Ісус чітко встановлює правило, згідно з яким прохання має представлятися в Його ім'я. Не ви вибрали мене, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш залишився, щоб усе, чого ви попросите у Отця в ім'я Моє, Він дав вам. В Йоанна 14 главі 6 вірші Він сказав: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Абзац 17. Таким чином, це встановлює правило стосовно того, хто може прийти до Бога і до кого християнин повинен звертатись зі своїм проханням або молитвою. Це обов'язково виключає невіруючих, а також тих, хто стверджує, що є християнами, але хто заперечує Боже Слово і хто виступає проти його теократичного уряду на чолі з Ісусом Христом, за допомогою якого Він оправдає своє ім'я та благословить слухняне людство. Не можна сказати, що оскільки людина видає себе перед публікою за духовника, священника чи проповідника, то вона має привілей молитися Богу. Коли Господь Ісус був на землі, книжники та фарисеї були найревнішими з усіх, заявляючи, що представляють Бога. Безсумнівно, Єгова не чув їхніх молитв з тієї причини, що Ісус сказав їм: «Якби Бог був Отцем вашим, ви б любили мене, бо я вийшов і прийшов від Бога. І я не сам від себе прийшов, але Він послав мене.
Чому ви не розумієте мови моєї? Тому що не можете чути слова мого. Ваш отець диявол, і похоті отця свого ви хочете виконувати. Він був убивцею від початку і не встояв у правді, бо немає в ньому правди. Коли він говорить неправду, він говорить від свого, бо він брехун і отець неправди. Йоанна 8 глава, 42 по 44 вірші. Абзац 18. Сам Господь Ісус учить християнина, щоб під час молитви він казав Богу Єгові: «Отче наш, що на небі», і щоб тоді він просив в ім'я Ісуса, Сина Єгови. Він каже: «Якщо ви будете перебувати в мені, а слова мої перебуватимуть у вас, то будете просити, чого забажаєте, і станеться вам». Йоанна 15 глава, 7 вірш. Якщо хтось буде перебувати в цьому благословенному стані і зі Словом Бога, що буде перебувати в ньому, тоді він буде просити, чого хоче, і це буде зроблено йому. Але зверніть увагу на умову. Якщо в ньому буде перебувати Слово Бога, то християнин проситиме лише згідно з волею Бога, а не проситиме чогось сформульованого релігією та протилежного Божій волі. Як сказав Ісус в Йоанна 14 главі 13-14 віршах, «І чого тільки попросите в ім'я Моє, те зроблю, щоб прославився Отець у Сині. Коли чого попросите в ім'я Моє, зроблю це». Отже, з цього тексту видно, що Божій дитині належно звертатися зі своєю молитвою до Єгови Отця і в ім'я Сина Ісуса Христа, і згідно з написаним Словом Бога. Абзац 19. Сьогодні правдиві християни, як свідки Єгови, зазнають великих переслідувань і взивають у молитвах до Бога Єгови заради Його імені. Чекаючи цього самого дня, Ісус сказав: «І хіба не помститься Бог за вибраних своїх, що кличуть до Нього вдень і вночі, хоч і бариться з ними? Кажу вам, що Він незабаром помститься за них. Але коли прийде Син Людський, чи знайде цю віру на землі?» Луки 18 глава, 7-8 вірші.
Хто на землі сьогодні має таку сильну і стійку віру? Хто розуміє значення цих важких часів, особливо великих переслідувань тих, хто служить Богу Єгові та Христу? Чи вірите ви, що Єгова через Ісуса Христа через дуже короткий час помститься за вибраних своїх і таким чином оправдає власне своє велике і святе ім'я? Нехай буде вам за вірою вашою. Матвія 9 глава, 29 вірш. Будьте впевнені, що все разом працюватиме вам на благо, тому що ви любите Бога, і вас покликано згідно з Його наміром, і що хоч би що сталося, кінцевий результат буде славним для тих, хто твердо стоїть на стороні Його великого теократичного уряду на чолі з Ісусом Христом. Таким вірним людям дано запевнення, що Бог відповість на їхні молитви і помститься за свій народ, причому незабаром.